Ще одна цікава річ, на яку звертає увагу от Євген Магда в своїй книжці, це те, що український народ зараз перед тим черговими президентськими виборами, він знаходиться в такому періоді завищених очікувань, що всі чекають, що от ми виберемо президента, який там щось таке радикальне зробить. На жаль, щось такого радикального зробити в Україні практично неможливо, доведеться багато працювати, терпляче накопичувати ресурси. Праця повинна стати такою свідомою місією українців, і тільки тоді у нас, можливо, буде чекати якийсь успіх. З іншого боку, можна відзначити, що оце от завищені очікування, вони вже не вперше грають з нами такого злого жарта, що в дев'яносто першому році, коли проголошували незалежність України, коли обирали першого президента, це також була присутня ця риса українцям. Вони також очікували, що от, мовляв, ми можемо бути лідерами східноєвропейського блоку, ну, принаймні з економічної точки зору, як пише про це Євген Магда. Але, як на мене, це дещо були завищені очікування.